Коротше, підписники, сьогодні ми граємо. Що там вийшло? А, Los Lucky Blocks. Ще один Los Lucky Blocks, то перший раз так два підряд. <coughs> Обери собі тих два, якщо ми ще друг грає на іншому аккаунті. І ми, я теж друга спроба записати цей відос, тому що він матюкнувся був на попередньому. А матюкатися на моїх каналі заборонено, на жаль. Коротше, о, починається сам івент.
Де тут є?
Я зараз буду відкри... Ми зараз будемо з вами відкривати Los Lucky Blocks. Все, ми поставили ще цього.
Чо, візьми, пожалуйста, блок. Візьми зі свого твінка, в мене місця не вистачає.
Що? Я не можу нічого взяти.
Ну все, отлично, ми просрали його, ми його Він був фатальний.
Кого? Los Lucky Blocks? Los Lucky...
Да, спеціально просла...
А, а такі... А!
просрали.
Коротше, підписники, ми зараз будемо відкривати Los Lucky Blocks. Хто ж нам з нього випаде? Думаю, говно. Ну, я думаю, що ви теж так думаєте.
Да. Зараз буду відкривати Los Lucky Blocks.
Лос Джоб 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 Сагур! Лос Джоб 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 Сагур! І ще одна секретка!
А в мене...
У мене дві секретки підряд, у мене то перший раз.
В мене... Знаєш, що в мене випало?
Що?
Los Six Seven.
Реально зараз подивлюсь. Я не вірю. А де вона? А! А! В нього реально випало Los Six Sevens.
Це що происходит?
На неї нуль цілих один відсоток вроді би. А відкриваємо ще просто адвінський лакіблок. Я не розумію, що сьогодні робиться, просто Los Six Seven просто взяло і випало. Я такого вообще сьогодні не ожидав, моєго друга просто взяли і випало Los Six Seven. О, бачиш, не зря ти прийшов на івент.
Да, но я поки що краще було б де нас дет ночей, по-моєму.
Чому? Та, ні, тут краще. Адмін Abuse Event.
Я одного жилетчика собі міла.
Адмін Abuse Event почався. Можна собі в індекс Six Sevens?
Ні, а, ну в індекс і прям зараз повернеш.
Боже мій, а можеш мені потім давати поверну? Е, просто це як там пофармити? А, а цей, відкрий мені базу. Та відкрий мені базу.
Зараз окей.
Я не розумію, як тобі так сильно повезло.
Бери, бери, але ті, зараз, зараз ти береш його тільки в індекс і віддаєш назад.
Я перший не повірю. Бери. Назад.
Твою наліво, якийсь брись.
О, тралала, тралала вийшов. Можеш мені дати, в тебе і так Six Seven Euros?
Да, забирай тралалеро тралала.
Бери собі Los Six Sevens нажати.
Мені не жалко.
Боже мій, я не розумію, як тобі так повезло, яка Los Six Sevens. Чому мені так. Мені попередній раз взагалі ні одного секретного чувака не випало. За Лакі Локі. Та бери, бери Los Six Sevens. Він мене. Короче, бере Los Six Sevens, я. Я офігел. А чого ти другий раз мене її крадеш?
Це просто піпець, чесно кажучи. По мені тупо якимось лазерами проводять, і все. Я падаю. Це що?
О, зомбі тралалело! А, то, а, то зомбі капучино. Бери собі.
Я це зомбі тралала.
А зомбі тралала вийшла. Тут, а тут, а в мене зомбі капучино Янг. Мені теж має повезти хоча б чуть-чуть.
Тебе зомбі. У тебе зомбі капучино Янка, у мене вампір капучино Янка.
Я не знаю, як тобі повезло, я все я таке не розумію. Ну я просто таке не розумію. Я в це не вірю. О, Lucky Block. Ще один.
Де lucky block? Де lucky block?
Ще один Lucky Block. Так, Lucky Block.
Два lucky.
Три.
Так, я беру lucky block оцей.
Я, я почекаю, поки е, вони получать бафи. Ну хоча б один ти ж маєш получити. О, ось Lucky Block випустили. Краще дивитися, поки він получить баф. Я дивлюсь, поки коли він получить. Ще два лос Lucky Block. Я не розумію. У мене ж може місця просто не вистачити на цих Lucky Block ів. Ти, е, в тебе лос Lucky Block, тебе, тебе, напевно, твоя сама найулюбленіша річ, правда?
Ну да. І що мені випаде з цього?
Та... Фух, я зміг собі взяти лос Lucky Block. Він просто чуть мене не взявся.
Чел, мені, я навіть не знаю, що мені випало з lucky блока.
А що?
Секретка нахрен.
Я не знаю, як тобі так везе. А Лос Бомбінітус. Мені випав Мені лос...
Я реально, типу, як це? Це другий секрет.
Мені типа Лос Бомбінітус. О, Матео випускають. Бери собі його, тому що можна, якщо три Матео получити, то ти зможеш собі скрафтити секретку. Просто тебе.
Мене так лагає, мені ще Даша дзвонить.
Якщо в тебе зламається телефон, то дай мені сексер. О, трава, трава, не буду її собі брати. Я не знаю, просто. Мені має теж сьогодні.
Не дзвони сюди.
Я маю, щоб мені хоча б Six Seven сьогодні тоді вже випало. Крабо ді монету. Хоча б Six Seven. Я ж не прошу прям дуже сильно. Я ж не прошу прям дуже сильно. Назад Six Seven свою повернути мені потрібно.
О, секретка випала.
Чел, в мене, пам'ятаєш лаку карачу? Пам'ятаєш золоту лаку карачу, яку ти мені віддавав?
Як? І що? З нею?
Вона тепер, коротше, в мене ще й ця з шариком на башке.
О, о, в мене зомбі Трао на цьому аккаунті вийшов. Я його зараз кину в цього машину останнього, і в мене буде шанси на Лосопрін комбінаціону, яка краще за е, цього. Чи які там будуть шанси, я не знаю.
Я, я, я чекаю лакі блоки, понимаешь?
Ти, на... Ти нічого більше не будеш брати?
Все, крім лакі.
Ти нічого не будеш брати, крім лакі блоків?
Ну, буду, але це які прям секретки.
Ті...
Ні, нічого мені не надо.
Реально? Тобі більше нічого, крім секреток, не надо?
Кстати, я в тебе, кстати, я в тебе тут забирав. Я в тебе тут, пам'ятаєш, я в тебе тут забирав секретку. Іди сюди. Я в тебе тут цю секретку забирав, пам'ятаєш?
Зараз. Яку?
Так, на башке.
Ага.
Так от вона мені більше не потрібна, мені випала така ж сама, але краща.
А, я потім, я потім... О, треба, о, треба, щоб потім на цьому аккаунті вийшов. Я можу собі його взяти, в принципі. Якщо ти, якщо тобі він потрібний, то можеш собі взяти.
Ні, мені тільки лакі блоки. Мені, мені лакі блоки подавай.
Я тут трава, трава на свій твінк аккаунт взяв. О, о, ні, джираф Сіасу тут до переродження мені потрібний.
О.
Він мені до переродження, будь ласка. Кокофанта мені не надо.
Кокофанту. І мені теж. Дубська.
Тобі так повезло.
Дубська кокофанта елефант.
Ні, я думаю, що тобі вже ніякого крутого брейнота не, не випаде. Тому що тобі дуже сильно повезло. Мені, в принципі, теж повезло, вже три секретки получив.
Прикинь зараз.
Зараз.
Ладно, я цього продам.
Зараз будемо відкривати лакіблоки, мене вдарила якась фігня. О, Остра Літос. Бери собі. Остра Літос вийшов.
Чел, подожди, а де ти, а де ти лакі блок?
Це секретка.
Де тут Лос Тралалерітос? А вот воно.
Во, бери секретку. Я хочу, щоб ти насолодився перший раз.
Погнали просто.
Я хочу, щоб ти першим івентом дуже сильно насолодився особливо. Щоб ти далі грав на івентах. Разом зі мною.
Ну, давай я просто відкрию лакі блок. Открыть счастливый лаки блок.
Я теж зараз буду відкривати.
Відкриваємо лакі блок. Випадає. Е...
І що тобі випало?
Лос Торт. Ще одна секретка.
Я не знаю, як тобі т- везе так, в тобі секретки просто випадають тільки.
Лос Тортус. Лос Тортус мені випав.
Ш- Мені теж ось тортус, яка майже три мільйони в секунду, при тому, що приносить лакі блок з одним бафом. Скільки він. Що мені з нього випаде? Лос Оркадилітос.
Щоб мені продати? Я продам цього ні, а ні, це ні, ні, ні.
Фрі Тімен.
А продам тебе, наприклад.
О, треба. Я можу тепер скрафтити цього брейнота.
Я можу
Хто ж мені випаде? О! А мені якась секретка випадає.
Vulturino Skeletono.
О, за сто десять мільйонів в мене вийшла секретка. Треба, треба, в принципі, можна не брати.
Я чекаю, ще поки вийдуть лакі-блоки.
Я теж ще чекаю. Або ще хтось вийде. Підписники, почалася жесть, лакіблоки почалися. О, Кенді! Кенді Лос Лакіблокс. Все, я все взяв. Ще один о, Там ще. Там так лакіблоки йдуть, а мене місця зараз не буде на базі. Та боже мій, мене місця зараз не буде на базі, що за фігня? Не скажи, що мені зараз просто вистачить місця.
В смысле? Я ж продав тебе. Я ж тебе, падло, продав.
А я не знаю, чи вона мені точно потрібна.
Чому ти така живуча?
А я не знаю, чи вона мені точно потрібна, ця вампіра капучино, підписники. Ну, зараз буду відкривати лакіблоки.
Хорошо.
Надіюсь, н- н- з нам випаде щось, нам з них випаде щось. Мені вже скоро по- прийдеться продавати секретки. Я вже їх, я вже одну продав. О! О! А, за словаку дадуть.
Ой, я не хоч пару лакі-блоків.
Що ж мені випаде з лакіблока? Вау! три і п'ять мільйонів в секунду вже нормально. Мені випало три і п'ять мільйонів в секунду з лакіблока.
Що мені випаде з нього з цього? Що мені випаде з цього потрійного лакі-блока? І
Це лос лакіблока, взагалі-то, а не потрійний.
Брейнрот Бог. Брейнрот Бог. Вже не секретка, але все одно тримає планку.
А не знаю, як тобі повезло так сильно.
О, і ще попробуємо відкрити лакі.
Підписники, коротше, дуже сильно лагає, мене може навіть зараз викине із-за таких лагів. Може, в мене тільки що ла- база лагала, мені показувало, що в мене ні одного брейнрота немає. Хто ж мені випаде з цього лакіблока? Давай лосонову мій хотспот. Ні. Хто? Strawberry Elephant? А, я подумав, Strawberry Elephant сказав.
Якийсь новий брейнрот Бог.
Я собі можу, якщо хочеш, його взяти, якщо тобі не потрібно. А чому мене? У мене клавіатура не.
Так, якщо.
Вау! А він. О, лакука.
Але
На цей аккаунт мені, в принципі, не потрібно. О, лакукарача. Давай, давайте зачекаємо, поки вона якийсь баф получить. Давайте подивимося, тільки в мене є ще місце. Так, є. Ще одна лакукарача. А, буде два... Два мільйони в секунду? Ні, на дорозі не валяється, треба, щоб... Три і вісім! Хоча б щось. Нормально за цей івент. О, база Семі. І знову почала лагати, коли вона появилася. Ви бачите, як вона сильно лагає? Просто жесть. Пропала зразу чомусь база Семі. А що за фігня? Рекорд побило знову Steal a Brainrot? Упс. <laughs> Написав упс. Підписники, вийшла вампіріна капучино. Ну поки що що дає сімсот тисяч в секунду, але якщо вона більше буде давати, то я, напевно, її візьму все-таки. Таки один мільйон в секунду не валяється на дорозі. А чому так швидко йде?
Я хочу просто полежати.
О, ага, ну треба брати.
Всякого ж. Я хочу.
Вампірійну капучино я все-таки взяв. Крабо лімонетто продаємо і Лос Бомбінітос.
Саша, можеш в цьому своєму відосику дати один спойлер до мого нового відео?
Який?
От ти знаєш, який в мене буде відос, я тобі сьогодні розказував про...
Підписники, лакіблоки повиходили. Бери собі два лакіблока.
Я не можу другий взяти.
Ще один лакіблок.
Де, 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 де?
Є, що? Що? Чо так? А чо так везе?
Зомбі тралала.
Напевно, тому що вісім ікс удачі так сильно везе, ну сильно. Я... О, не треба.
Так, що мені випаде з цього адмін цього?
О! З нього тільки одне говно випадає з цього адміну лакіблока. Ну, один на шість сім випало, це саме найкраще, це саме найкраще м, м, мені випадало.
Мені якийсь Алісіо випав.
Це саме найпога... це майже саме найпоганіше, що може випасти. Гранде left. Залишилось дуже мало гранде.
О, тралали, тралаліта, тралала вийшла.
Ого, бери собі. Ну, вона мало дає, може більше.
Все одно в мене буде тралала, я водім.
О, Джирафа Селестра, що там вийшло.
Вже джирафа.
Коротше, підписники, вийшла ще одна вампіра капучино. Мені вона не потрібна вже, напевно, буде скоро. Та вона мені вже не потрібна, вона мене вже дістала, ця вампіра капучино. Ну, в принципі, можна собі взяти. І потім перекинути всіх тих брейнотів на цю фігню нову. О, це, напевно, останній щелчок вже буде. Боже мій, блін, а ні, це вже, напевно, останній щелчок буде.
Да, і зараз я беру просто.
Та.
Зараз я буду, коротше, брати просто всі лакі-блоки, які тут будуть.
Навіть міфічні?
Да. Я міфічний не буду.
Нащо ти мі... Нащо ти міфічний лакіблок?
Я міфічний брати не буду.
Када капучино балерина еспресоно сіньора. Мені вже скоро ця пісня буде, напевно, снитися із-за івентів. Тому що вона на кожному івенті постає. А які тут шанси, кстати? У вас суперін комбінаційний, є на нього шанси? Немає, на жаль. Е, От когда капучино. Бир-бир, потапім. О, три Петро, Петро, Патріпа в мене вийшов. Надіюсь, він буде з мутацією якоюсь потім. Ну, якщо буде з мутацією, то я його візьму, скоріше всього. Мене там відкинуло на моєму твінкті. Напевно, треба буде його брати, тому що він вже п'ятсот тисяч в секунду приносить.
Як думаєш, скоро вийде хоч якась ця секрет?
Мене вдарило, ні, я його не зможу взяти із-за того, що мене вдарило.
Ну, мені гусіні, він мені чуть не перероджений.
Bombomini Gusini.
О, йому для переродження бомбіні кузіні якось вийшов, хто потрібний.
Trippi troppi troppa trippa.
Блін, мені тако.
Давайте секретний лакіблок, по-братський. Підписники, вийшов зомбі Тралала, його, звісно, собі беруть.
Tralala.
Все, ка- е, все, він попрощався. Тільки давай лакіблоки накинь.
Є.
Ні, оце останній щелчок він робить зараз. Пам, просто щелчок.
Давай, тобі блок.
Останній щелчок.
Слава Богу, я дожив до цього моменту, зараз можна йти поспати.
А ти що, вже дуже хочеш спати?
У мене башка, у мене, у мене тошнить і башка розкалується. Я граю чисто, щоб юнітів получити.
А я не, а, ми, а мене не- нічого не розкалується. Так от Tuesday. Побачимося на Taco Tuesday. Вівторок, він написав. Fun. О, Бог Лакіблок вийшов.
Де, де, де?
В мене.
А, це в тебе точно.
Love you, я вас люблю.
Ми тебе теж.
Не лишив чат, ми тебе теж. А я не розумію, чому ніхто не виходить прямо.
Ми тебе теж.
Це вже якось дивно. Ну, якби удача є. А що ти написав? Ми тебе теж.
Ми тебе теж.
Тун-тун-тун сахур.
Кстати, изначально я думаю, що мені Створив. Изначально я думав, що це мій створив Grow a Garden.
Ти думав, що Grow a Garden кращі івенти? Ні.
Ні, я думав, що це мій створив Grow a Garden.
Реально? <laughs> Він Steal a Brainrot створив.
Да, я
Коротше, ми прощаємося зі Стасом. Всім па-па. Ми прощаємося ще зі Стасом.
Стій, стій, стій. Ти обіцяв спойлер до мого нового відео дати в кінці.
Ладно. Коротше, в Стаса буде новий відос про розоблачення на якогось там ютуб-блогера, я забув, як його звати.
На Ютуб, на Ютуб.
Ну і не ютуб-блогера цього. Ну, коротше, іншого блогера, я забув. Ну, коротше, всім па-па, з вами був Е, Снапчатера.
Снапчатера.
Всім па-па.